Окупанти готуються приймати чергову партію зброї та техніки від КНДР, а ЗСУ готується до нових наступальних операцій на території Росії та відбиває атаки противника на Курському напрямку. Про ці та інші події на фронті будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. А Північна Корея у 2025 році планує передати росіянам щонайменше 150 балістичних ракет малої дальності, а також артилерійські снаряди та системи. Про це вчора заявив Буданов. Як взагалі це поповнення російської армії вплине на перебіг подій на фронті і чи може це взагалі свідчити про те, що в росіян закінчується власна зброя?
Говорити про те, що власна зброя у Росії закінчується, буде не зовсім правильно, але те, що її кількість і кількість виробляємої зброї Російської Федерації не відповідає тій інтенсивності бойових дій, які хочуть російські генерали, це дійсно так. І корейська зброя якраз має компенсувати ту яму, те провалля між російськими можливостями і російськими потребами. Власне кажучи, це стосується і зброї, і живої сили також. Корейські вояки, вони от якраз компенсують ті втрати російської армії, які не відповідають очікуванням російського командування. Ну, щонайменше намагаються компенсувати.
Угу. Пане Павле, ось західні наші колеги New York Times пишуть про те, що Північна Корея в найближчі 2 місяці може відправити нову партію солдатів на війну проти України. Чи відомо, яка може бути їхня кількість і чи потенційно зможуть військові з КНДР з'явитися не лише на Курщині, а, наприклад, на сході України?
Ну, по-перше, про кількість їх невідомо. Це якраз є головною інтригою і головною задачкою для аналітиків. Де вони з'являться, ну, власне кажучи, це не має значення. Коли з'явилися в боях на Курщині, на Курському напрямку перші північно-корейські солдати, ми говорили про що? Про те, що це треба розглядати як такий собі пробний шар Путіна і Кім Чен Ина в використанні корейських вояків на полі бою.
Угу.
Якщо цей пробний шар буде успішним, то Путін і Кім Чен Ин можуть у них може виникнути бажання масштабувати участь корейців в війні.
Угу.
Якщо це буде історія програшу, то Кім Чен Ин може зрозуміти, що краще відмовитись від такої гри. Ну, те, що ми зараз бачимо, це доволі успішна робота наших сил оборони по корейським воякам та, власне кажучи, і по тим російським з'єднанням, де вони інтегровані.
Угу.
Тому я дуже сподіваюся, що якщо компенсація цих втрат корейцями і відбудеться, то щонайменше масштабувати на порядок більшим числом корейських спецпризначенців, там піхотинців, неважливо, Кім Чен Ин не захоче.
Угу.
І цей процес, очевидно, ще триває.
Угу.
Бачите, вчора Сирський виступив з заявою про те, що курський наступ буде не останнім. А взагалі, чи може ця заява свідчити про те, що про підготовку до нових наступальних операцій?
Україна веде стратегічну оборонну операцію. Її мета двояка. Це зупинити ворога, не віддати йому наші території.
Угу.
Друга – це максимально послабити ворожий наступальний потенціал. Це значить, це знищувати його техніку, його особовий склад, його логістику, для того, щоб просто вони не могли далі просуватися. В чому особливість Курської операції? Я не буду оцінювати там, це добре, чи треба дійсно було там кинути під Покровськ. Ідея полягає в тому, що нищити противника, зменшувати його наступальний потенціал, воєнний потенціал, краще там, де він цього не очікує.
Угу.
Ну от саме тому Курська операція однією з причин, чому саме на Курщині відбулася операція, тому що так, наступаючи на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку, на Курахівському напрямку, путінські генерали, власне, розраховували, що ми будемо саме на цю ділянку кидати наші резерви, тут спалювати, вони готувались тут спалювати їх.
Угу.
І зовсім не чекали на Курщині. Тому от і перші результати цієї операції, перші місяці, були такі максимально ефективні. Фактор несподіванки спрацював.
Угу. Тобто нам сприймати цю фразу не як анонс, але вже як тізер того, що, можливо, будуть і нові напрямки, так?
І, можливо,
Угу.
Ось, за словами офіцера ЗСУ Сергія Цехоцького, найбільше скупчення російських окупантів фіксується якраз на згаданому вами Покровському напрямку. І попри постійні штурми, місто ворогу не вдалося захопити. Що наразі там відбувається?
ну, Покровськ – це не просто скупчення найбільше кількісне просто противника, це його Це його головна біль, це його напрямок головного удару. І, звісно, і ресурси тут концентруються, і зусилля теж тут головні зосереджуються.
Угу.
От чудова карта, по ній ми бачимо, що задача противника, Покровськ – це важливо, але задача противника значно ширша.
Угу.
Він намагається перерізати оту смужку, яка північніше Покровська проходить. Це стратегічна логістична траса Павлоград, Покровськ, Константинівка.
Угу. Угу.
І саме на це всі зусилля їхні спрямовані вже протягом півроку. Пригадайте, початок літа минулого року росіяни намагалися з сходу штурмувати фактично фронтальний наступ вести на
Ну, в лоба.
Угу.
Покровськ, Павлоград, трасу Константинівську, і майже досягли її, але були зупинені.
Угу. Угу.
Зараз спроби противника це здійснити обхідним маневром. Вони півроку готувалися для того, щоб розширити цей клин, забезпечити свої фланги. І де переріжуть вони трасу? На вході, грубо кажучи, до Покровська, між Павлоградом і Покровськом. Знову відновлення штурмів на Воздвиженки, тобто між Покровськом і Константинівкою.
Угу. Угу.
Їм байдуже, головне розрізати, зірвати весь тили всього угруповання наших сил, розташованого на північний схід від Покровська. Ну, а якщо так не вдасться, то, звісно, вони припускають і такий варіант, що доведеться брати Покровськ, проводити там міські бої. Вони розуміють, що це найгірший, найскладніший варіант, але, судячи з їхніх дій, розглядають його як цілком можливий.
Можливий. Зрозуміло.
Дякуємо вам. Дякую. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук.